В спортивному залі Королівки відбувся Кубок Покуття-2024. Це змагання з волейболу на честь жінок військових, волонтерів та матерів загиблих воїнів. Символічно змагалися тільки жіночі команди. Хто став володарем кубка, розкажемо в сюжеті.
Кубок Покуття – традиційні змагання з волейболу серед жінок. Заснували турнір на Коломийщині понад 10 років тому.
У 2010-2011 році ми разом з колегами снятинськими, городенківськими, тлумацькими, ну і сусідніми районами, Косівським і Надвірнянським, запровадили Кубок Покуття серед жіночих команд. Літній такий турнір, який дає можливість у міжсезоння переглянути кадри, збалансувати, тобто сформувати команду до майбутніх чемпіонатів.
Організовує Кубок Покуття Федерація волейболу Коломийщини спільно з управлінням спорту Коломийської міської ради та комунальною установою «Спортивна громада».
Ігри йдуть такі, знаєте, затяті, молодь хоче грати, Богу дякувати.
Спорт взагалі важливий, а в якійсь мірі завжди більше акцент робиться на хлопців, а дівчата якби обділені. Але я не думаю, що так повинно бути. І федерація велику увагу приділяє розвитку як чоловічого, так і жіночого виду спорту. І основна ціль федерації – це розвиток молодих спортсменів і місцевих.
Проводять турнір на честь жінок військових, волонтерок та матерів загиблих воїнів.
Як би не було тяжко в наш час, але життя продовжується, і проведення таких турнірів завдяки боротьбі наших хлопців і дівчат на Сході, це якби свого роду підтримка їх. І багато тих, хто там бореться, каже, що ми воюємо за те, щоб тут проводились змагання, діти вчились, щоб було повноцінне життя, яке повинно бути.
Таких чарівних, таких спортивних дівчат дуже приємно бачити. Дай Боже вам щастя, дай Боже вам перемоги, дай Боже вам мирного неба. І поки в нас є такі дівчата, ми віримо, що в нас буде мир, буде щастя, буде сила.
Радуємося, що в такий складний час ви знаходите таку сили і відвагу далі тренуватися. І від імені всіх матерів я хочу подякувати вам за ваш такий внесок, бо, знаєте, на вас зараз є велика відповідальність, ви є молодь нашої України і маєте робити такі зараз націю, Вірять в своїх героїв.
За перемогу змагалися шість жіночих команд з різних куточків Прикарпаття. Це Снятин, Надвірна, Кути, Печеніжин та дві команди з Коломиї. Володарем Кубка Покуття 2024 стали волейболістки зі Снятина. Друге місце вибороли спортсменки з Кутів, третє – з Надвірної. Кращі гравчині команд – Снятин Діана Тарнавська-Лис, Кути Іванна Петрук, Надвірна Софія Боднарчук, Коломия 1 Анастасія Киселиця, Коломия 2 Інесса Синюк, Печеніжин Руслана Левицька.